Люди, які відхилили пропозицію одружитися, чому ви сказали «ні»? Лізі, тридцять два роки. Ми зустрічались п'ять років, я справді думала, що він той самий, але коли він став на одне коліно в ресторані, здавалося б, ідеальний момент, я відчула паніку. Ні, це був страх зобов'язань. Просто я усвідомила, що кохаю не його, а ідею про нього. Ми надто різні, він був чудовою людиною, але не для мене. Я відмовила, було боляче, але через рік я зустріла свого нинішнього чоловіка, з яким щаслива вже сім років. Джейк, двадцять дев'ять років. Я знав, що вона мене не кохає. Ми були разом три роки, але це було щось на кшталт зручності, а не пристрасті. Коли вона зробила мені пропозицію на нашій річниці, я був в шоці, відмовив спокійно, але твердо. Пізніше вона зізналася, що думала, шлюб виправить все. Добре, що я сказав ні. Зараз вона одружена з чоловіком, з яким дійсно щаслива. Кейт, двадцять сім років. Його мама все зіпсувала. Ми зустрічались понад рік, і він був чудовим, але вона контролювала кожен його крок. Якось він сказав, після весілля ти житимеш з нами. Мама хоче, щоб ми були ближче. Я відмовила на місці. Не тому, що не кохала, а тому, що не хотіла бути донькою номер два. Він не зрозумів, а я не шкодую. Гаррі, тридцять п'ять років. Це був божевільний роман на відстані. Вона жила в Німеччині, а я в С Ш А. Літали одне до одного щомісяця. Одного разу вона вручає мені кільце просто в аеропорту. Я не знав, що сказати, але в глибині душі я знав, що це не спрацює. Відмовив. Ми ще довго спілкувалися, але потім зійшлися на тому, що це був порив емоцій. Зараз вона щаслива мама двох дітей, і я радий, що все склалося саме так. Джес, тридцять років. Ми посварилися напередодні. Він був грубим, навіть трохи агресивним, а наступного дня квіти, прикраси і пропозиція. Мене це злякало, наче він намагався виправити себе через шлюб. Я сказала ні, і за кілька місяців з'ясувалося, що у нього діагностували біполярний розлад. Він проходив лікування. Ми іноді листуємося, але я вдячна собі, що тоді не погодилася. Остін, двадцять шість років. Вона була моїм найкращим другом, але тільки другом. Вона вирішила, що я просто боюся зробити крок уперед, і на день народження зробила мені пропозицію. Я був розгублений, пояснив це, що не кохаю її так, як вона хоче. Було боляче, але ми зберегли дружбу. Зараз вона зустрілася з чудовим хлопцем і часто сміється з того вечора. Анонім. Йому загрожувала депортація, ми працювали разом. Через місяць знайомства запропонував фіктивний шлюб. Мовляв, ти ж добра, допоможеш. Я погодилась, але в останній момент сказала ні. Мене щось зупинило. Згодом виявилося, він так уже одружився тричі, і всі ці дівчата мали великі проблеми. Мені пощастило, що послухала інтуїцію. Аманда, тридцять один рік. Ми зустрічались чотири роки, вже обирали меблі разом, але він ніколи не говорив про почуття. Ні люблю тебе, ні навіть ти мені подобаєшся. Просто звичка, і ось несподівана пропозиція.
Я попросила сказати «я тебе кохаю». Він не зміг. Я відмовила. Не хочу бути з тим, хто не може навіть зізнатися у любові. Як бачимо, іноді ні – це найкращий подарунок, який можна зробити собі і іншим людям. Відмовити не означає бути жорстким, це означає бути чесним. Не всі відмови – це трагедія, іноді це шлях до справжнього щастя. А як ви думаєте, що зробили в подібних ситуаціях? Залиште свій коментар, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії Реддіт українською.